Вітаю на моєму каналі! Сьогодні ми вирушаємо у подорож у часі до дивовижної вікторіанської епохи, відвідавши музей моди Марини Іванової в Києві, який відкриває перед нами захоплюючий світ костюмів і стилю того часу. Поглянемо ближче на розкішні сукні, костюми та аксесуари, що відображають дух часу та зміну суспільних тенденцій.
В две тысячи седьмом году мы зарегистрировали первый музей истории моды, первый на Украине. Кстати, мы получили, э, несколько лет назад, э, в книге рекордов Гиннесса, э, признание как самая большая коллекция старинных костюмов подлинных. А именно вот эта выставка посвящена, э, костюмам правления королевы Виктории. У нас есть подлинный костюм пажа тысяча девятьсот первого года. Он идет с фотографией мальчика в этом костюме, потом фотографии уже этого лорда, когда он вырос. И благодаря этому костюму пажа мы, э, сделали вот такую интересную коллекцию, а, выставку. Здесь есть и кринолины, и турнюры, и модерн. То есть за шестьдесят три года и семь месяцев, пока правила королева Виктория, как менялась мода. Вот. Эти костюмы все подлинные, эти костюмы имели своих хозяек. А, вот. Поэтому это костюмы очень интересные, они редкие и в одном экземпляре.
Скажіть, будь ласка, у вас є, можливо, якийсь предмет, який вважається гордістю вашої колекції?
Ну, у нас несколько таких костюмов. У нас вот здесь выставлен костюм, э, очень известной певицы Эсфири Яковлевны Сальной. Ее портрет, написанный известным художником Николаем Беккером. И, э, мы сделали целый, э, документальный фильм о ее жизни, кем она была. Она родилась в тысяча восемьсот семьдесят пятом году, а, была очень известной певицей, приезжала сюда, в Киев, к своей тете, навещала ее и оставила несколько концертных своих костюмов в надежде, что она вернется. Но случилась революция, и она так и оставила эти костюмы. Она была уникальной женщиной. Она вышла замуж, э, за простого человека, у которого вдовца и еще с тремя детьми. И когда, а, во время блокады в Санкт-Петербурге был голод, она спасла его троих детей, а сама умерла в день своего рождения от голода. Вот такая вот судьба человека, у которого, у которого было огромное состояние. И я думаю, что здесь, э, есть у нас костюм, например, который принадлежал продюсеру Барбара Стрейзанд. Мы его купили на аукционе.
А, есть каталог. Она сама, а, любитель снимать своих подруг. У нее есть фотостудия, где она одевает какие-то исторические костюмы, себя снимает, своих подруг. И потом, когда ей не нужно, она выставляет их. Вот мы купили такой костюм на аукционе. Очень интересный, он сам по себе интересный. Это тысяча семьсот семидесятый год, красный бархат, расшитый золотым шитьем. Вот. У нас есть, ну, много интересного. Ка-, каждый костюм, а, идет с какой-то возможной историей. Мы пытаемся, если не получаем такую историю, мы пытаемся по этикетке найти. Вот недавно мы реставрировали костюм, и по этикетке узнали, кем была портниха, к-, сколько лет она прожила.
Мгм.
Оказывается, что у них не, у нее не было детей, и что она закончила свою жизнь, а, в престарелом доме, хотя была не бедной. Вот. Ну, в общем, стараемся развить, отрыть, как археологи, узнать историю.
Основною рисою вікторіанської моди були багатошаровість та складність крою. Жінки носили об'ємні спідниці, що створювалися завдяки каркасним конструкціям, такими як корсети та криноліни, що дозволяло формувати ідеальні силуети. Одяг був вражаюче розкішним, часто прикрашеним мереживами, вишивкою та перлами. Мода не тільки вражала своєю красою, але й відображала моральні та культурні уявлення того часу. Вікторіанці вважали одяг важливим інструментом, через який можна було показати свою честь, благородство та порядність. Кожен елемент гардеробу мав глибоке значення – від кольору тканини до форми капелюха. Для багатих і знатних родин вбрання було способом демонстрації своїх досягнень та фінансового благополуччя. Найсучасніші тканини, складні фасони та дорогі прикраси могли дозволити собі лише аристократи та заможні особи. У той же час для бідних та середніх класів мода була більше практичною та функціональною в умовах обмежених ресурсів. У залі атмосферу минулих століть створює музика, фотографії, художні зображення сцен міського життя, картини та інші предмети побуту.
Кожен експонат супроводжується описом про матеріал, з якого виготовлено вбрання, а також про події, на які його можна було вдягнути. Крім власне одягу, в музеї також експонуються різноманітні аксесуари, прикраси, взуття, домашній декор, зонтики, сумочки та багато іншого. Колекція суконь представлена за хронологією, а також розбита на блоки: прогулянкові та чайні костюми, театральні для відвідування концертів та опери, весільні. Чимало з них були виготовлені за кордоном або шилися за індивідуальним замовленням. Цінність колекції також полягає у тому, що тут представлені безпосередньо оригінальні костюми. Як розповіла мені пані Марина, манекени вона створює власноруч. Всі жінки того часу були маленькими, тендітними, низького зросту. Через корсети вони мали дуже вузькі спини і навіть інші пропорції, до прикладу, відстань до грудей. Тому під кожне плаття потрібен окремий індивідуальний манекен, який створюється з пап'є-маше. На це інколи йде більше місяця. До того ж, кожен манекен має відповідати часу та моді. Сучасні манекени мають талію шістдесят-сімдесят сантиметрів, а тогочасні – близько п'ятдесяти, а то й менше. На сучасному манекені ці плаття просто не застібнуться. А ще у них маленькі плечі, а на сучасних – більші. Жіноча краса була тісно пов'язана з ідеалом вузької талії. Це був символ жіночності, елегантності та навіть моральності. Вузька талія, яку можна було досягти за допомогою корсета, вважалася ознакою фізичної привабливості. Такий ідеал міг варіюватися від надзвичайно вузьких талій до більш природних пропорцій, але корсет завжди залишався основним інструментом для досягнення бажаного вигляду.
До кінця дев'ятнадцятого століття в суспільстві почали звучати критичні голоси щодо корсету. Чимало медичних працівників і соціальних реформаторів наголошували на шкідливому впливі корсета на здоров'я жінок. Зростала популярність здорового способу життя і більш природного підходу до моди, а корсет поступово втратив свою позицію як незамінний елемент жіночого гардеробу. Не можна забувати і про технічні інновації, що змінили сам процес створення одягу. Винахід швейної машини, вдосконалення методів обробки тканин і нові матеріали зробили моду більш доступною для багатьох. Вікторіанська мода – це справжнє мистецтво, яке розповідає про епоху, сповнену соціальних норм, етикету та змін. Окремо представлений дитячий куточок, де зібрані старовинні іграшки, ляльки, дитяче ліжко. А ще експонується дитячий одяг. Це найбільш унікальні експонати, адже їх досить складно було зберегти до наших днів.
Музей моди Марини Іванової – це не просто колекція одягу, а ціла історія, яка дозволяє відчути дух часу, побачити, як мода змінює світ і як вона відображає культуру та суспільні процеси. Рекомендую обов'язково відвідати цей музей. Він стане чудовим місцем для натхнення і відкриття нових горизонтів у світі моди.
Дякую за перегляд! Не забудьте поділитися своїми враженнями у коментарях та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!